Слава Роду! Слава рідним богам!
Слава навіки. Навіки слава.
Слава Україні-Русі!
Навіки слава.
Ну, що ж, от зелені свята йдуть, ідуть, і от вже Русальчин Великдень, як то говориться, на носі, а тут вже і Троянів день вже скоро, так? Тобто, знову ж таки, ми беремо, дивимося на наш річний колодар, так, на сонячне коло. І що ми бачимо на протилежній стороні? На протилежній стороні це осінь, так, це починається фактично з кінця літа. Літо закінчується, літо закінчилося і починаються, значить, жіночі свята, так, рожаниці на початку вересня, так само як Лади і Лелі на початку березня. А тоді говориться про бабине літо, так? А тоді говориться про дідове літо. Хоча, знову ж таки, зараз вже мало хто це пам'ятає, так? Оце дідове літо, це, власне, після овсення, після осіннього рівнодення наступає, власне, дідове літо, так? Йде до середини жовтня. Це, власне, період почитання <clears throat> предків. І те саме ми бачимо після весняного рівнодення, так? Після Великодня люди йдуть на гроби, так, йдуть, прибираються після зими там, і, відповідно, йде по поминальний тиждень, знову ж таки, так, почитання предків. Це, значить, от дідове літо, а потім вже кінець, ми маємо кінець жовтня. Що ми маємо? То, що по всьому світі святкують зараз Хеллоуін, так? Це остання ніч жовтня. І це, власне, така ключова точка. І тоді на початку листопада ми маємо, власне, свято Мари Матінки. Мара Матінка, смерть, так? Це одночасно і смерть, і власне, мати світу. Мара, мати Ра, мати світу, так? Це велика матір, яка позбавляє від депресії, велика матір, яка позбавляє від смутку і печалі, велика матір, яка позбавляє від горестей і болестей. Так, ще при житті мається на увазі. Ось, дуже-дуже допомагає нам. І, відповідно, тоді починаються вже, власне, навні діди, так? Тобто, власне, оті почитання предків переходить, власне, глибше, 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 і там вже тоді навні діди. І це, власне, дуже благоприємні точки, дуже приємні, благоприємні такі моменти для зцілення родової карми, для зцілення роду. Так? А що ми бачимо, значить, зараз? Ми зараз бачимо зелені свята, і за 40 днів до, власне, до Купайла, так? Тобто ключові точки 40 днів до і 40 днів після.
40 днів до народження дитинки і 40 днів після відходу людини в інший світ. І так само ми бачимо і в сонячному колі. 40 днів до рівнодення весняного чи осіннього, так, 40 днів після весняного чи осіннього рівнодення, 40 днів до літнього сонцестояння чи зимового сонцестояння, 40 днів після зимового чи осіннього, літнього чи зимового сонцестояння. Це от ключові точки. І в ті ключові точки, власне, відбуваються дуже важливі речі. <clears throat> І ось 40 днів до Купайла, це фактично виходить 10-11 травня, ну так от, так, а передує тому Русальчин Великдень в четвер. І, власне, знову ж таки, бачите, такі потаємні, такі прямо такі міфічні праздники, так, від них віє прям чимось таким, чимось скритим, потаємним, так. І от, власне, Троянів день і правні діди. І, власне, <clears throat> 40 днів до Купайла, це, власне, знову ж таки, хто хоче зачати на Купайла, а хто зачинає на Купайла, то народжуються діти на Великдень. От. Ну, в мене двоє так народилися на Великдень. Кажуть, не попадає
З різницею 2 роки.
снаряд <laughs> у одну ворота, так? Попадає. Ось, і ото, ну, великодушні діти народжуються на Великдень. І ото, хто, ну, на Купайло традиційно рекомендується хоча б первенця зачати, хоча б первенця на Купайло. Ось. І, відповідно, хто планує на Купайло зачинати діточок, так, то, відповідно, за 40 днів до зачаття, то крайній термін, що закликається, власне, високі, великі, благочестиві такі душі, сильні, світлі, власне, щоб прийшли дітьми, так, ну, на зачаття, на Купайло, так. Ось, оце от маємо таку визначну подію напередодні. То готуємося, бо знову ж таки це визначна така точка, визначні дні для зцілення, знову ж таки, роду свого, так, допомоги своїм предкам. Тому, знову ж таки, готуємо пригощення. Це, ну, традиційно коливо, кутя, узвар, так, ну, можна просто зварити такої кашки, чи то манки, чи то рису з манкою, дати меду туди, дати родзинок, дати, що дати ще, що вам на душу положиться, так, і сухофрукти, і відповідно то можна зробити як кульки.
Сухофрукти.
І ті кульки, власне, ми тоді від імені предків жертвуємо, власне, богам, так? І таким чином, власне, зцілюються предки. До них, власне, божественна сила йде і їх позбавляє від кривд різних, вільних, невільних, і зцілюється рід, тому що, знову ж таки, кожен наш предок – це частина нас самих. Це як клітинки всі в тілі, все єдине, так і ми, фактично. Рід – це я. Мої діти – це мої руки, мої предки – це мої ноги, і, ну, так, грубо кажучи, так, і, власне, ну, от воно все пов'язано, все пов'язано. Тому, власне, зцілюючи рід, ми зцілюємо себе, зцілюючи себе, ми зцілюємо рід. Так от взаємопов'язано, так. І, власне, ото треба бути дуже уважними, особливо зараз, то, щоб не отягощати свою карму, так, не робити її гіршою, а, власне, покращувати, тільки покращувати, так. Зараз дуже такий визначний, ми того часу чекали, ну, хтось каже тисячоліття, а хтось каже навіть 1,5 мільярди років. Ось. Тобто це дуже-дуже-дуже така ключова подія, якої ми чекали тисячі, тисячі, тисячі поколінь. Так? І раз ми прийшли в цей час зараз, в той визначний час трансформації, відродження сили і слави нашого народу, і через силу і славу нашого народу має все людство переродитися, трансформуватися і перейти на інший щабель еволюції, на інший щабель розуму, свідомості, ментальності. Так? І тоді все зміниться, все зміниться. Життя на планеті просто отримає нові маяки, так, нові пріоритети. В пріоритеті буде стояти, власне, в першу чергу духовний розвиток, духовні знання, <clears throat> творчість, так. А все решта, як само собою розуміється. Як само собою розуміється, це все вже наші технології, ті, що ми вже маємо, вони нам вже дозволяють це робити, так. Але щоб, власне, та трансформація пройшла якомога швидше, якомога легше, і, власне, ми прийшли до перемоги України світла і правди, так, честі і благородства, так, то ми, відповідно, і робимо, творимо купу обрядів світлих, так, де перепалюємо, перепалюємо всяку кривду і призиваємо світлі сили, аби наш народ піднімався в честі і благородстві. Тож, аби так було якомога швидше, як і тисячі років тому.
Взиваємо до богів рідних. Кличу світло роду Всевишнього, жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава.
Навіки слава.